Хто живе всередині тебе? Король чи бунтар? Королева чи мольфарка? Або обидві? І, звичайно, що відображення юнгівських архетипів є в кожного народу. І в українців також. Наприклад, правитель – це є наші гетьмани, отамани, князі, княгині, королеви, королі. Всі ті, хто був правителями українського народу. Саме вони створюють порядок, цінують стабільність і владу. Картини для них мають бути наповнені симетрією, золотими елементами, патернами влади і сили.